Вітаю всіх на YouTube-каналі «Будівельні лабіринти». Це 38-й випуск каналу. У ньому про зміну номер 2 до ДБН «Склад та зміст проектної документації на будівництво», який називаю у своїх публікаціях і виступах букварем проектувальника. Звідси й назва випуску. Зміна номер 2 набула чинності з 1 липня цього року, тобто 2022 року. На жаль, попри заявлені наміри щодо створення актуалізованої версії ДБН, тобто повного тексту з внесеними змінами, так як це робиться для нормативно-правових актів, такого тексту ДБН поки що знайти не вдалося. І на сайті Мінрегіону, і в будівельному реєстрі зміни представлені у вигляді окремого документу, який складається з виразів: такий-то об'єкт викласти у новій редакції, або доповнити новим абзацом, або вилучити якийсь абзац. Зрозуміло, що користуватися таким документом незручно. Можна не все дочитати чи вставити, а щось і пропустити. До того ж, потрібно враховувати ще й зміну номер 1 до вказаних ДБН, яка чинна з 1 червня 2018 року, і немало нових змін внесено по відношенню якраз до тих, які були внесені свого часу зміною номер 1. Непростий ребус, особливо для практичних користувачів, у яких тільки турботи, що його розгадувати. Тож будемо сподіватися все-таки на появу актуалізованої версії цих та й інших будівельних норм. Але для аналізу внесених змін це не так і важливо, бо все рівно потрібно працювати із попередньою, і з новою редакцією. Загалом зміна номер 2 – це непересічна подія, змін немало, про всі з них розповісти нереально, а може й не варто, бо частина з них відверто редакційного або технічного змісту. А деякі просто загадкові. Наприклад, заміна терміну «громадський будинок» на «громадська будівля», коли відповідний ДБН називається «громадські будинки і споруди». Або заміна слова «самостійний» на «автономний». Такі, з дозволу сказати, зміни можна прийняти лише у контексті досягнення вражаючого обсягу змін. Іронія, звичайно. При цьому, напевне, залишилися норми, у зміні яких дійсно є необхідність, але до них руки ще, видно, не дійшли.
Тому далі про ключові зміни, як завжди, з позиції контролю. Структура державних будівельних норм, склад та зміст проектної документації на будівництво не змінилися. Нових розділів не додалося, вилучених теж немає, кількість додатків теж не змінилася. Тобто зміни відбулися усередині розділів і додатків, тож за ними будемо і розглядати. Ну і найголовніше. Далі побачимо, але на побіжний погляд немало попередніх випусків потрібно буде розглядати з врахуванням внесених змін, а деякі, можливо, і оновлювати. Побачимо. Отже, розділ перший. Сфера застосування державних будівельних норм. Починаючи з цього розділу, у всіх наступних вилучено термін «технічне переоснащення», включаючи його визначення. Про таку перспективу говорилося ще у випуску номер 5. Ну, тепер, здається, все. Такого виду будівництва, як технічне переоснащення, більше не існує. А якщо десь і згадується, наприклад, у переліку 406, то його, очевидно, потрібно сприймати як призначення об'єкта будівництва, а не вид будівництва. Детальніше про це говорилося у випуску номер 25. Так що, скажете ви, право на виконання робіт на об'єктах будівництва, у назві яких вказаний вид будівництва технічне переоснащення, набути вже неможливо? Не знаю. Може, і не всі звернули увагу на те, що закон України про регулювання містобудівної діяльності десь рік назад доповнено статтею 31 прим. 1 з досить складною назвою, вона на екрані. Чинності стаття набула 20 липня 2021 року. Тобто діє вже більше року. То як тепер розробляти проєктну документацію, ну і відповідно отримувати право на виконання будівельних робіт на технічне переоснащення електричних мереж зовнішнього електрозабезпечення електроустановок замовника, якщо воно передбачено законом, і не галузевим, а основоположним у сфері містобудування? Вочевидь, права рука не знає, що робить ліва. Друге, на що варто звернути увагу у цьому розділі, так це уточнена норма щодо того, що вимоги щодо складу, змісту проектної документації на об'єкти галузевої специфіки за необхідності можуть встановлюватись галузевими будівельними нормами, з врахуванням, зрозуміло, положень базових норм. <clears throat> Дуже важлива Потрібна і, я б сказав, очевидна норма. Адже проекти різного призначення об'єктивно різняться і за складом, і за змістом. І це має регулюватися саме галузевими будівельними нормами за дотримання загальних базових принципів. Далі будуть названі вже конкретні приклади реалізації цієї норми. Не варто перевантажувати закон галузевими і технічними подробицями, так би мовити, деталями. Він, закон мається на увазі, вже і сьогодні чи не прохідний двір, нагадую. Не раз говорив, що вживана у різних нормативних, нормативно-правових актах словосполучення будинки, будівлі, споруди є, по суті, тавтологією, бо будівля є різновидом споруди, а будинок різновидом будівлі. Тепер так було, бо зроблена спроба розвести ці поняття. Визначення споруди не змінилося. А от будівля тепер штучно створений об'ємний об'єкт, що складається з несучих та огороджувальних конструкцій або сполучених несучо-огороджувальних конструкцій, які утворюють наземні, а тепер і надземні або підземні приміщення, призначені для життєдіяльності та виробництва продукції. Тобто будівля може бути тільки об'ємним об'єктом. Сказати, що нове визначення неправильно, звичайно, не можна. Але ж споруда теж може бути об'ємним об'єктом. І навряд хто уявляв будівлю площинним або лінійним об'єктом. Тому, щоб досягти нормативної чистоти, варто було б у визначенні споруди зазначити, що до споруд відносяться лише об'ємні об'єкти, які не призначені для життєдіяльності людей та виробництва продукції. Але все рівно визначення залишає деякі питання. Скажімо, склад, сховище, ангар – це будівля чи споруда? І загалом, що у цьому світі не призначено для життєдіяльності людей? Будинок, мається на увазі визначення, залишився без змін. Це різновид будівлі, яка призначена для проживання та обслуговування людей. Але додалося нове визначення – житловий будинок. Це теж різновид будівлі, яка призначена для проживання людей. Сказати, що неправильно, теж не можна. Але чому різновид будівлі, а не будинку, який теж призначений для проживання людей і не тільки? Хтось пояснить? І чому не дано тоді визначення громадської будівлі?
Змінилося визначення об'єкту на просте і лаконічне. Об'єкт – це будівля, споруда, їх частина. Ну, як би й мало бути. І що ще раз підтверджує розмежування термінів будівля і споруда. Тепер у всіх інших законодавчих та нормативних актах потрібно рівнятися на буквар і вносити відповідні зміни. Бо у основоположному законі про регулювання містобудівної діяльності об'єкти будівництва – це будинки, будівлі, споруди. І ця мантра повторюється не один раз. І скільки ще актів повторюють те ж саме. Але початок покладено. Взагалі, зв'язок між терміном об'єкт і будівля чи споруда нагадує таку собі ітерацію. Будівля або споруда є об'єктом, а об'єкт є спорудою, будівлею чи їх частиною. Де куриця, де яйце. Змінилося визначення видів будівництва. Тепер це, як і у законі, нове будівництво, капітальний ремонт, реконструкція. В законі ще вказана і реставрація, але склад та зміст науково-проектної документації на реставрацію, саме так вона називається, регулюється окремими державними будівельними нормами. Найбільше змін у визначенні капітального ремонту. Це пов'язано у тому числі з вилученням технічного переоснащення, частина якого, я вже говорив про це раніше, може бути цілком віднесена до капітального ремонту. Як бачите, це знайшло відображення у новому визначенні. До капітального ремонту віднесено і термомодернізацію. Тобто у назві об'єкта будівництва, де здійснюватимуться роботи з термомодернізації, як вид будівництва потрібно буде вказувати капітальний ремонт. Дуже доречним є уточнення терміну капітального ремонту для автомобільних доріг через посилання на відповідні галузеві будівельні норми. Як це і витікає із вище згаданої норми щодо того, що встановлення вимог до складу та змісту проектної документації на об'єкти галузевої специфіки має здійснюватись галузевими нормами. Що незрозуміло? З тексту зміни щодо капітального ремонту чітко зрозуміти не можна, чи залишився у дії останній абзац пункту 3.7, який визначав, що капітальний ремонт передбачає призупинення на час виконання робіт експлуатації об'єкта у цілому чи його частині.
Все ж думаю, що так, залишені. Тому що зміни до пункту 3.21, де дається визначення реконструкції, стосуються лише першого абзацу визначення, а вимога щодо призупинення експлуатації міститься у другому абзаці. Цих питань не виникало б, звісно, якби була наявна актуалізована версія всіх державних будівельних норм. Саме визначення реконструкції, по суті, залишилося. Деякі зміни можна віднести до косметичних чи ритуальних. Визначення нового будівництва, по суті, теж не змінилося. Усунуто лише дублювання та тавтологію. Але з визначення прибрато норму щодо того, що добудова зупинених об'єктів незавершеного будівництва є новим будівництвом. Звичайно, по суті, воно так і є, бо і капітальний ремонт, і реконструкція можуть здійснюватись тільки на введених в експлуатацію об'єктах. Хоча, на мій погляд, таке уточнення було б не зайвим залишити, враховуючи кваліфікацію сьогоднішніх працівників відповідних органів. Змінилося, а точніше, мабуть, відредаговано визначення низки інших термінів. Спільним є те, що у визначеннях тепер вказуються лише два види об'єктів – будівлі і споруди, а також їх частини. Зокрема, це визначення комплексу як об'єкта будівництва, а також черги та пускового комплексу. Вони на екрані. Вилучені терміни, визначення яких дані в актах вищого рівня, зокрема у Законі України про регулювання містобудівної діяльності. Це містобудівна документація, проєктна документація, завдання на проєктування та інше. Ну і, звісно, вилучено визначення технічного переоснащення. Все, кануло у лепту. От і кінець одному з лабіринтів. Хоча, мабуть, ті, хто ще не переглянули цей випуск, матимуть ще змогу поблукати лабіринтом із назвою «Технічне переоснащення». У наступних випусках будуть розглянуті зміни до інших розділів та додатків букваря проєктувальника. До зустрічі! А якщо цікаво, підписуйтесь на канал. Буду радим і вдячним.